Алла Карпенко, директор Охіньківського будинку культури, розповідає про сімейну колекцію вишитих рушників. То пам'ять про бабусю, оберіг родини.
Вони залишилися нам на згадку, нам, онукам. Ми їх дуже бережемо. О, і прикрашають вони у нас насамперед ці рушники. Це зазвичай ікони.
Узорний мотив краси рідної природи, родове дерево, геометричні орнаменти. В них переплелися дух старовини та сучасності. Більше ста п'ятнадцяти рушників для виставки у комунальному закладі «Центр культури та дозвілля Сухополов'янської сільської ради». Її відкриття символічне в День Конституції України збирали по всіх населених пунктах громади. Найстарішим роботам понад сто років ткані рушники Єлизавети Редьки з Іванківців, пам'ять про село вільних козаків. На них генетичний код української нації. Наталія Моросечко, мешканці села Боршна, секрети вишивки передавали бабуся та мама. Реліквія родини – весільні рушники.
Оце ці рушники, з якими моя мама йшла замуж.
У сім'ї Моросечків вишивають не лише жінки. Обидва сини пані Наталі також володіють естетикою української народної вишивки. Вишивальниця Ольга Сметанник мистецтво вишивки рушників знає досконало. Та вишиває жінка картини у чорно-білому тоні.
Класичний такий, контрастний. І ну, от захотілося мені так просто вишивати.
Нещодавно вимережувала пані Ольга сорочку-вишиванку. То її мрія.
За минулу зиму, за цю, що була, я її вишила.
У Сухополов'янській громаді зберігають духовні скарби предків сучасних майстрів. Збиральницькою роботою займаються в Заїзькому, Погребівському, Канівщинському, Сморжському будинках культури. На виставці представлено більше двадцяти робіт вишивальниці з Ряшок Іванни Хіміченко. Родом жінка з Львівщини. Про це розповідають вишиті рушники, візерунок, підібрана кольорова гама. Вся експозиція – рушники виконані у різних техніках, в різні історичні періоди. Заглибитися у світ вишивки, побачити розмаїття орнаментів, кольорових рішень можливо впродовж місяця. Виставка діятиме до кінця липня.